Всіх вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. І ось уже серпень і час копати картоплю. Ранню картоплю, супер ранню, я вже викопала. Це картопля Рів'єра та картопля Слаута. Одна голландської селекції, друга української. І що я вам хочу сказати? Рів'єра показала себе краще, а Слаута трішки гірше, але також добре. І суперрання, але смачніше мені здалася все-таки Рів'єра. Ось такі в мене помідори. Адже серпень. Кожного року на початку серпня багато помідорів і немає куди їх дівати. І мої баклажанчики. А я йду копати картоплю. Беру лопату, відро і йду копати. Ось тут в мене така діляночка невеличка. Я висаджую декілька сортів картоплі для того, щоб побачити, яка картопля краще росте на моїй ділянці, і яка врожайніша, і яка смачніша. Тому саджу по два-три кілограми різних сортів. Це, от я не знаю, зараз викопаю, подивлюсь, або родинна, або тірас картопля. Була дуже гарна. Було дуже гарне в неї стебло, гарні квіточки. Стояли як солдати ті кущі, один в один, як на картинці. Бачите, яка ботва? Ось така. Можливо, це тірас, то що дуже маленька ділянка, десь приблизно два на метр. Копаю і покажу, чи гарно виросла тут картопля. А там ще в мене чотири чи п'ять сортів картоплі, але буду копати пізніше. Вона дружньо виросла, дружньо ціла, таким гарним фіолетовим кольором. Ну, дуже гарно. От треба все-таки її зафільмувати, яка вона була. Тому що, ну, звичайно, рівні, одинакові кущі, рівне стебло, одинакового кольору. І в один час ось так одинаково засохло це стебло. І мені дуже цікаво, а який ж врожай тут на такій зразковій ділянці. Зараз я позбираю це бадилля і почну копати. Це ось така картопля з такими глазками рожевими. Потім подивлюсь, що ж це за сорт. Копаю.
Хочеться спитати, а де картопля? Щось нема. О, гляньте. Подивіться. Ну, хочу вам сказати, <clears throat> бадилля було гарніше, ніж сама картопля, чим врожай. Ось така невеличка. Звичайно, не поливалась, весь город не польєш. У нас міський водопровід дорогий. Ось така. Ось така середня картопля. Маленька. Копаю далі. Може, що знайду. А так гарно цвіла, така гарна картопля була. Бадилля. І ось який результат копання картоплі. Ну, не дуже добрий, але є ось такі екземплярчики. Небагато. Така невеличка ділянка, два на метр. Не знаю, наскільки тут буде, але небагато і дуже багато дрібної. І я так подивилась, це картопля Слаута надрання. Чимось схожа на рів'єру. Мабуть, в мене залишалися картоплинки, і я досадила тут. Треба записувати. Я чомусь не записала, да. Це Слаута. Ось рожева вічка, біла шкірка, схожа на неї. Ну, така картопля. Іду далі шукати картоплю. Інші сорта буду зараз копати, також на невеликій ділянці. Ділянка із картоплею Лаперла. Я вже її копала. Це, кажуть, було написано надранній сорт картоплі. І що не боїться посухи. Ну, врожайний, але я щось не побачила, щоб вона була дуже врожайна. Три кілограми вже з цієї ділянки зібрано, а садили по два кілограми. Що копаю? Покажу вам, який результат. О, який результат. Оце така картопля. Не боїться посухи.
О, такі. Да, навіть копати не хочеться. Лаперла вийшла трішки більша за розміром картопля, але під кущем її мало по дві, по три штучки. Ось так. Зараз ще покопаю якийсь сорт, попробую. Лаперла ще не засохла вся чомусь, хоча рахується над ранньою. Йдемо далі. Так, це ділянка із картоплею. Яка тут картопля? О, також лаперла. Ну, глянемо на ці. Багато було. Так, а тут ще якась є. А тут картопля Санте. О, Санте. Попробую Санте покопати. Так. Ось і корчики. Подивлюсь, що тут. Пробуємо. Може, Санта щось покаже. Так, Санте. Ну, маленька, маленька. Ось стільки під одним корчиком. Маленька. Ось. Копаю далі. Давайте ще щось копанемо. Все, викопала картоплю Санте. І вийшло ось скільки її. Із двох кілограм відро картоплі. І що я вам хочу сказати? Там, де була тінь, картопля була ось така. Дивіться, яка.
Дуже гарна, плеската, жовта. Ось тут тінь у нас. Ось таке дерево, сливка. Ось тільки що викопала ось така картопля. Це все звідси. Так, картопля коштувала тридцять гривень за кілограм. Купляла два кілограма, шістдесят гривень. Зараз картопля по десять гривень поки. А скільки буде зимою, не знаю. Картопля не у всіх вродила. І що я хочу сказати? Скільки в відрі я зважу і скажу. І ось таке відро картоплі я назбирала. Зараз вона просохне, ввечері я її позбираю у мішечки. Поскладаю у погріб. Таке відро приблизно важить сім-вісім кілограм. Купила два, сім-вісім зібрала. Добре, один до трьох. Висновок. На наступний рік постараюсь зробити крапельний полив для картоплі. Ну, невідомо, який буде наступний рік, чи жаркий, чи спекотний, чи посушливий, чи треба крапельний, чи ні, але постараюсь зробити. Тут картопля не поливалась, далеко від води. Та й дорога зараз вода. Ще в мене залишилось декілька сортів, я вам покажу пізніше. Ще не вся картопля посохла.
Ну що, Сонік, як тобі врожай картоплі? Не знаєш, і я не знаю. Чи варто її садити, чи ні? Ех, працюєш біля неї, працюєш, але ж приємно викопати. Подивіться, яка виросла. Сюрприз у серпні або вересні. Тільки не розумію, чому її раніше ми в дитинстві викопали у вересні, п'ятого-шостого вересня. А зараз копаємо ось в серпні. Мабуть, сорта були якісь пізніші чи що.
Ось ще які висновки зробила. Картоплю треба садити чим пораніше, особливо на таких маленьких ділянках, як в мене. Її можна накрити агроволокном, якщо будуть заморозки ще. Вона виживе, як вижила у нас Рів'єра і Лаперла. А ось, дивіться, ще один зразок того, що й треба садити раніше. Картопля була посаджена разом з Рів'єрою приблизно вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня, і вона виросла велика. І вже в травні ми її їли. Ця картопля була посаджена десь приблизно чотирнадцятого-п'ятнадцятого квітня. І виросла ось яка. Дуже гарна була, але, видно, посуха її добила. Невеличка. Ось така була картопля, яка була посаджена у березні на іншій ділянці. А ця ось така. Так що на наступний рік, якщо, звичайно, дозволить погода, тому що не завжди в березні можна посадити картоплю у нас на Волині.
В цьому році можна було уже восьмого-дев'ятого березня ми посіяли горох, можна вже було тоді і картоплю, було настільки тепло. А ось якісь роки були, що і першого квітня ще лежав сніг. Так що ось так, якщо тепла весна, висаджуємо картоплю рано. Я висаджую, а ви як уже вам захочеться. Ось така історія з картоплею. Поки що картоплю своєї мрії я не знайшла. Буду і далі експериментувати, купувати картоплю. Ну, ось така історія. Продовжую копати картоплю.